Вітаю вас! Завдяки подальшій медитації, заснованій на роботі з проекціями, можна опосередкованим чином впливати на своє сьогодення та майбутнє, зокрема, здійснювати вибіркове усунення неприємностей та дисгармонії у вашому житті, проводити налагодження благополучного перебігу вашої повсякденної реальності, покращуючи її з кожним повторним запуском цієї медитації. Разом з тим, дана практика є лише однією ланкою з цілісної зв'язки практик, що допомагають звільнитися від неприємностей та покращити майбутнє. Якщо ж ви захочете задіяти весь комплекс практик даного призначення, всі інші медитації представлені у відеокурсі «Вирішення життєвих проблем». Посилання на опис цього та інших відеокурсів розміщене під цим відео. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними.
Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Вже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності.
Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз уявіть, що у вас буквально з-під ніг виникає сяйво, забарвлене в сім кольорів, яке раптово піднімається в космос нескінченною веселкою, несучи вас із собою в цільовий для цієї медитації простір, паралельно насичуючи вас своїми різнокольоровими енергіями.
Наблизившись до місця призначення, ви самі, немов веселка, що переливається мерехтливими відтінками чудової колірної палітри, приземляєтеся біля незвичайного кола, обкладеного кам'яною плиткою, що має дивовижний віртуозний рельєф. Знаходячись перед великим колом і оглядаючись по сторонах, ви виявляєте по контуру кола свого роду кільце, що складається з рівновіддалених від центру каменів, що яскраво світяться, кожен з яких випромінює свій унікальний колір і енергію. Придивившись уважніше, ви помічаєте, що палітра відтінків каменів дещо відрізняється від кольорів веселки, як і не має прямого зв'язку з кольорами та характеристиками чакр. До вас приходить розуміння, що перший камінь, що переливається сукупністю жовтих відтінків, символізує ваше здоров'я, другий – помаранчевий – кар'єру та матеріальний добробут, рожевий – кохання і добробут в родині, зелений – стосунки з вашим оточенням, фіолетовий – духовність, індиго – самореалізацію, а блакитний – творчі здібності. Крім того, як не дивно, окрім семи каменів, конкретно у вашому випадку не виключена присутність додаткових каменів, що відображають особливі аспекти вашої життєдіяльності. Якщо такі камені присутні, то постарайтеся вловити не тільки їх колір, а й суть аспектів, за які вони відповідають. І ось ви заходите в центр кола і співналаштовуєтесь одночасно з усіма каменями, тобто з усіма аспектами вашої життєдіяльності на всіх рівнях буття.
У міру співналаштування з каменями ви усвідомлюєте, що на одну частину життєвих обставин ви здатні вплинути, а інша частина обставин мало залежить від вас і підвладна тільки її прийняттю вами як даності та відпущенню негативних переживань з цього приводу. Але при цьому в поточному просторі можна легітимно вплинути на обидві категорії. А зараз подумки налаштуйтеся на Всесвіт і попросіть його дарувати вам доступ як до вже дозволених і доступних, так і нових сприятливих можливостей за кожним аспектом вашого життя. На додаток попросіть Всесвіт про те, щоб будь-які подальші зміни, що відбуватимуться з проекціями у вигляді каменів, переносилися у ваше реальне життя, зокрема, ваше сьогодення та майбутнє. І вже зараз ви можете помітити, як довкола кожного каменю аспекту життєдіяльності починається обертання масиву яскравих мікрочастинок, кожна з яких уособлює нову можливість. Збоку це нагадує виникнення навколо кожного каменю по одному мікровсесвіту супутніх можливостей, що світяться, і необхідних аспекту ресурсів відповідного характеру. Переходимо до наступного підетапу роботи з проекціями ваших життєвих аспектів у вигляді каменів. Прямо зараз почніть візуалізувати, як у межах кожного каменю відбувається як розчинення проблем, характерних для кожного аспекту вашого життя, так і одночасно сукупне підвищення потенціалу та покращення стану кожного аспекту як такого, у міру наповнення мініатюрними проекціями супутніх можливостей, що оточують кожен камінь. Протягом 3 хвилин уважно та старанно візуалізуйте вищезгадані процеси.
У міру того, як ви знаходитесь в центрі кола, вас все більше наповнює усвідомлення того, як кожен камінь вже починає закладати в земну реальність фундамент для довгострокових позитивних змін у кожному відповідному аспекті вашого життя. Ви відчуваєте, як камінь здоров'я покращує стан вашого фізичного тіла. Камінь багатства спрямовує вас на шлях залучення достатку та процвітання. Камінь кохання наповнює ваше серце теплом та співчуттям, допомагаючи покращити ваші стосунки та залучати дружніх та люблячих людей у ваше життя, та аналогічні явища відбуваються з іншими аспектами. Тим часом ви відчуваєте, що настав час отримати конкретні рекомендації щодо того чи іншого аспекту життєдіяльності або кількох аспектів, які можна чергувати в міру кожної наступної сесії. Прямо зараз підійдіть до каменю, який уособлює той аспект життєдіяльності, що цікавить вас найбільшою мірою, і попросіть його телепатично транслювати вам ідеї, поради та рекомендації, які вам слід самостійно здійснити, щоб якнайшвидше досягти успіху в цьому аспекті. У вашому розпорядженні є 3 хвилини, щоб отримати відповідні рекомендації з одного або кількох аспектів.
І насамкінець ви починаєте відчувати, як енергії всіх аспектів починають зливатися воєдино, прагнучи балансу в межах кільця сфер вашої життєдіяльності.
Внутрішній шум затихає, а розум заспокоюється. Ви поринаєте в стан глибокої медитації, відстежуючи відчуття єдності з цими каменями та Всесвітом. Ви повертаєтеся своєю свідомістю у фізичне тіло в момент тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Можливо, зараз багато кого з вас переповнює відчуття наявності внутрішнього ресурсу та сили, щоб подолати будь-які труднощі та досягати успіху в кожному секторі життєдіяльності, а дехто під час занурення на додаток міг отримати конкретні готові рішення і навіть розпочати подумки формувати план їхньої реалізації. Запевняю вас, що ця медитація здатна допомогти кожному слухачеві, а якщо ж говорити про отримання рекомендацій у другій половині практики, то для більш успішного та виразного сприйняття вхідної інформації завжди можна попрацювати з практиками з плейлистів медитацій на очищення та розвиток задатків духовних здібностей, які є у кожного з нас. Якщо ця практика сподобалася і ви знайшли її корисною, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться цим відео з друзями та пишіть коментарі про свої враження під цим відео. Дякую за увагу!